Безкрайна річка. Здебільш суворою здається назва для чого ще з веселощів та гніву. О, бурхлива річкова вена. Якщо серед ваших рис є вік, <laughs> то ви хитра, як старий мудрець. <laughs> Чи можна назвати старим те, що дзвенить у західні серця? Що приносить нам міфічно латунних королів? І переважно декілька жуків. Щоб велетням раніше кинуть виклик! О, Деміург, в Авалоні спробуй ще раз. А яка ж серпнева сила у вашому великому потоці? Можливо, вам довелося наглядати дивовижну зміну з дерев'яної доски до заліза, цегли та двигуна парів? І ваші райські води, що пофарбовані вісками, можуть пронизувати доволі гордий, тверезий суверенітет. Звісно, праведність – це марнота. <laughs> Але спорт для чортів, а не для старих. Що ж, чиє ім'я для цієї мігрантської краси, змії якої повзуть через береги та сасафрас літніх гаїв? Ім'я, з якої віє лиходійством, як і хвилями вільної води. Це саме ти, Міссісіпі.
Це трагічно всім відомо, що ти забув повністю про нас.
На біс? Ви не хочете або...
Ні, не треба, цього достатньо.
Може мені станцювати? Може, пару строф? Ну, я можу багато чого. Давай на сьогодні призупинимо музикальну творчість.
Я не впевнена, але, як на мене, ти повинен був стежити за небезпекою. Чому б тобі не взяти лопату та не допомогти?
Я не міг, міс Пеппер. Я не міг, не міг через свої макаронні руки. Тому я роблю все, що я можу. Я відповідаю за...
Я відповідаю за атмосферу. Пухнастик відповідає за силу. Ви тільки подивіться, як він собі риє шлях до пекла, маленький ловець. Що ж, а тепер щодо невеликої рапсодії, соль мінор для компанії.
Добре, якщо ж ти не допомагаєш, то тобі доведеться бути в ролі брудної ганчірки.
Рокі? Здається, знайшов.
Це воно?
Якщо ні, то нам доведеться пояснюватись перед сім'єю. Херман Хапфамсшфіль? Що це було? Ти це чув? Це все неспокійні духи. Ми порушуємо їх спокій. Але ви нічого нам не зробите, чортові дьяволи! Я б хотів, щоб моя мама була тут. Що? Вибачайся! Це б створіння нас зупинило б мертвими. Я знаю. О, Фрекл. Тільки не говори, що ти погано проводиш час, показуючи свої навички копання перед цією гарячою штучкою позаду. <laughs> О боже! Я на секунду подумав, що це була твоя матір. Ось чому не можна порушувати спокій духів і розкопувати їхні могили. Та досить так перейматися, кузену. Ось духів ти почнеш бачити тільки після алкоголю. Ось, наприклад, Барк і Хар були ще гірші за нас. І все в них склалося чудово. А їх хіба не повісили? Подробиці, Фрекл, подробиці.
А тепер покажи мені свої навички роботи з ломом.
А, рідке золото! Діонісійська насолода! Неповторний канадський віскі. Я думаю, нам варто прискоритись.
Я поки машину заведу.
Віскі у стакані. Залиш фари вимкненими. Зайвої обережності не завадить.
Ага, ніби раніше ми були обережні.
Ні, не дайте їй зникнути! Для місцем нам потрібно залишити кожну краплю. Дідько, де наше світло, міс Пеппер, коли воно нам так потрібно? Зачекай, я знайшов, я знайшов. Я не це мав на увазі, Фрекл, це моя нога. Я нічого не бачу. А, ось воно. Та відчепись від мене, Рокі, зупинись! Відчепись від мене. Перепрошую.
Схоже, на сьогодні ввечері живі.
Так, з'єбо. Погоня моя улюблена частина. Нумо, застрибуйте! Хутко, хутко!
Давайте не будемо затягувати, це просто ніщо. У нас є інші справи. Так, але нічого веселішого ще не було, як це.
Не можна конкуренції залишатися без контролю. Навіть найменші паразити можуть заважати. За ними!
Де ти навчилася керувати?
Я навчилась!
Не вчилась?
Зовсім!
Так чи інакше ти заплутала ворогів. Молодець. Продовжуй їх плутати. А ось і настав твій зірковий час, малий. А! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. Та не прибідняйся. Зіграй для нас симфонію.
Якого біса?
О, ні.
Що у вас відбувається? Що це за біса?
Я думаю, це наживка. Ні, не покидай мене. Я, здається, проглотнув комашку.
У тебе на вечерю що, комашка?
Ні, трошки скла. Вкрай непрофесійно. Я зовсім не очікував, що вони будуть озброєні. Якщо тобі це так заважає, то керуй ти. Ні. Тим більш ви позбулися лобового скла.
О, так тобі не подобається наш стиль гри, а саме погоня і перестрілка. Або нам потрібно хвилюватися, що в тебе з'являється почуття щодо старих часів. Що мені робити?
Зупиняйся!
Повертай наліво!
Що?
Прямо туди!
Куди? Зараз!
Зараз повертай!
Тут нічого немає.
Вимкніть фантазію, міс Пемпер.
Припини, Рокі, я не можу керувати. А, ого, його понесло. Думаєш, ми в безпеці?
Пробач, пробач, я не хотів. Це наче як вогонь, що палає. Що палає з двигуна.
Радіатор! Ай, боляче.
Вау. Цей світ повний магічних речей. Мені лише потрібен проїзний квиток. Любі мешканці міста! Купуйте квитки, попкорн! І дивіться, як найдурніший каскадер у світі осідлає слона через палац.
Що ж, в мене майже закінчилася рокова ідея, а двигун все ще гарячий. Я навіть не знаю, чи...
Де ти сказав, в тебе пістолет лежить?
На сидінні завжди один лежить. Що ж, ну це хоча б схоже на пістолет.
Я їх призупиню, а ти заводь машину. Будь ласка. Це займе вічність, якщо ви їх розкидаєте в різні сторони.
Чому ж ти так ненавидиш веселощі?
Я подбаю про це, а ви виведіть транспорт з ладу.
Дідько. Ага.
Гей. Ні. Ні, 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 ні. Ні. 1, 5, 6.
Bonsoir, mes amis.
Що це в біса таке?
Послухай, це вже занадто.
Раптово в місто цирк прийшов. Клоун, шапці і бегемот. Збирайтесь, збирайтесь всі сюди. Дивіться, як зливаються вогнем вони!
Що сталося?
Рокі. Ти розмахуватись можеш, як і стулом, та й батогом. Але потяг цирковий – це сльоза життя! Промовив клоун річ сміливо. Наш спектакль буде де завгодно!
Рокі!
Вставай, брудна дупа. Нам потрібно їхати.
Мої брові на місці?
Ага.
Супер. Тримай фрекл, я тобі взяв сувенір. Ну, спочатку його потрібно було підпалити.
Ніко! Допоможи мені піднятися.
Щиро, ти виглядаєш розчарованим.
І хоча його досліджували, обговорювали, та він мав фінансові проблеми. Знайома історія. Міс Данкен покинула його, крім того й спадщину неперевершеного артистизму та сміливих інновацій. Загинула від шарфу. Комічний кінець, який створює трагедію, чи не так? До речі, про трагедію, то ми повернули старого постачальника до похоронного бюро. Але, на жаль, вже не буде, як раніше. Без тебе. Та це все відчуття, що це все було нашим. Раніше ми могли замовити цілу колону вантажівок, а тепер ми купаємось в уламках. Що ж, як би це не було, Атлас, це моя робота. Побачимо знизу.
Міс М!
Грацій. Двері, любий.
О, точно. Як настрій, мадам? А, точно, важкий бізнес. Бізнес.
Ну, ти міг би мені з цим допомогти?
За винятком того, що я маю бути опорою спільноти, барон промисловості. Розумієте? <laughs> Сказав той, хто п'є склянку забороненого напою. О, слава Богу, я вже думав, що ти не живий.
Зіб, чи не повинен ти грати на сцені?
<laughs> Для кого? Того чудака.
Що щодо тебе, Вік? Може тобі заспівати серенаду? Одного разу. Я вип'ю ще кілька заборонених напоїв. Можливо.
Гадаю, я б теж могла випити. Віктор. Віктор, я знаю, це незвично, але бармен повинен виглядати тим, хто може вислухати проблеми інших. Більше впевненого, менше вбивчого. Спробуй посміхнутися, любий. Ах, ще повернемося.
Пам-парарам-парарам-пам-пам! Ми
Привіт.
А я вела машину.
зробили це, чуєте, ми зробили!
Вибачте за забруднений килим.
Джей-Джей. Вибач.
Дивіться, що принесло з Міссісіпі.
Міс М, ви виглядаєте здивованими.
Рокі, любий, ти ніхто як не виснажливий, нерозгаданий сюрприз.
Дякую.
Це має бути справжнім Маккоєм. Поглянемо, чи це буде сюрпризом. Ах, що ж, <clears throat> це точно здатне запустити двигун.
Та не тільки, ще й міцніше за будь-яку горілку. Що ж це за присмак такий? Хрусткий, насичений, нагадує дуб. А, лакована труна.
Що ж, ми можемо це назвати як сонячна троянда.
Сонячна троянда? Звучить кльово. Тьфу, ти навіть не уявляєш, через що я прийшла заради цього.
Я якраз гарно уявляю.
Дуже витончений смак.
Що ж, не так уж і погано?
Ну, це непоганий
Так,
Так, це того
коктейль.
непогано.
Краще, ніж пуля.
варте.
І все ж таки це все, що ми отримали за наші гроші, любий. Ти виглядаєш так, наче прийняв ванну.
Ну, я би міг би вам трохи відлити з мого пальта. Стався невеликий інцидент. Інциденти.
Ай, які саме?
Ну, трохи витрачених патронів.
Розкопані могили.
Зламані вивіски, незначні затоплення, багато структурних пошкоджень.
А також на зворотньому шляху ми розпочали смертельне суперництво. Але динаміт і важка техніка чудово вирішують проблеми. <laughs> Чи не так? Динаміт? Який ще динаміт? І машина в повному порядку.
Моя робота.
Також ви будете раді знати, що моя скрипка не пошкоджена.
Я знаю, що ви постаралися, любі, але ми не можемо продовжувати працювати, втомлюючись та в мінус, щоб принести мізерні... Я маю на увазі, що я не бачу, як це...
Джей-Джей!
Знаєш що? Я рада, що ти і твоя скрипка повернулися, любий. Нам усім би не завадило музики зараз. Тобто, окрім Джей-Джея.
Гаразд, гаразд. Ну що, малий, що думаєш, щоб розрядити обстановку? А що щодо тих динамітів? І механізмів? Чи не міг би ти розповісти детальніше? Містер Сейбл? Ну так. Будьмо.
Ти мені станцювати обіцяв.
Обіцяв?
Так, я вирішила. Знаєш Чарльстон?
Ні.
А може Лінді Хоп?
Ні.
Рандабут, Джингл Джангл або Хоп-хоп?
У мене голова болить.
Я тебе навчу. Постав ногу тут.
Ось так?
Так, ось так. Ще так. Повернись.
Готел Марібел. Офіс менеджера.
Під'єднайте мене до містера Світ. Будь ласка. На превеликий жаль, нас відволікли. Транспорт вийшов з ладу та взагалом вечір пройшов не за планом.
Я не вірю своїм вухам. Невже справді такий безсердечний, сумнозвісний кілер Мордекай Геллер хоче, щоб я його підвіз?
Так. Однак, містер Світ, мені здається...
Я що? Що твій татко?
Здається, у нас з'явилась більш значна проблема.
Яка? Хтось скуйовдив твоє волосся? Ти весь у
Фактично так. Але більш важливим є те, що один з наших постачальників, здається, веде подвійну гру. Насамперед це стосується LACKADAISY. Вони незграбні і можуть привернути зайву увагу федералів у місті.
Так, це справжня проблема. І я лише можу стримувати жар від вищого керівництва, поки все місто не почне тліти. О, ці дракони!
Поміркувавши над цим питанням, ми дійшли висновку, що воно дійсно заслуговує на нашу увагу.
Гаразд тоді. Час вирішити деякі проблеми.